Всім привіт! Мене звати Оксана Лукавенко. Я до вас із новим відео тренувань. Сьогодні воно буде активне. Е, планую так е, почергово. То активне, то е, трішки таке спокійніше. Окей, добре, зараз ми починаємо із розминки. Поїхали стептач вправо. Спокійно. Вправо. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один і вбік. вісім, сім, шість. Зажатий прес. п'ять. Рівна спина. Ще чотири, три, два. Трішки ногу згинаємо коліні. один і вниз. Не торкаємося підлоги, просто вниз. вісім, сім, шість, п'ять. Ще чотири, три, два, один, один. Залишились тут. Спокійно. Руки в боки і через бік. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, ще два, один, один. Добре. Стептач. Продовжуємо. Стептач і захлюст лише однією ногою. Одною ногою. Правою. Так у вас вісім, сім, шість, п'ять. Ми гарно маємо розігрітись. чотири. І сердечно-судинну систему дихальну укріплюємо. чотири, три, два, один. Добре. Через стрибок. Ще. Ще. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три. Ще два. Один, один. Стептач спокійно, продовжуємо. Те саме зробимо, але в інший бік захлюст. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Хорошо, через прыжок. Вверх. вісім, сім. Захлюст тією самою ногою. шість, п'ять, чотири, три, два, один, один. Спокійно. Відпочиваємо. Вдих, видих. чотири, три, два, один. Лише присідаємо на місці. Вниз і вверх. Одну вісімку. вісім, сім. Хочу зробити формат коротеньких тренувань, щоб усіх достатньо було часу. шість, п'ять, чотири. Зажимаємо горі сідниці. три. Коліна не виходять за край носка. Ще два.
Один, по три. Один, два, три, вверх. Один, два, три, вверх. Давимо на п'яточки, сідниці далі назад. Відчувайте і стегна, сідниці гарно. Ще чотири рази. Один, два, три, чотири, вверх. Ще три. Один, два, три, вверх. Ще два. Останній. Добре, трішки замінимо. Також один, два, три, але на чотири вверх. На чотири з випрыжки вверх. Поїхали. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один. Таз назад. Оп. Ще. Вниз, вниз, вниз і вверх. Ще. Один, два, три. Видих. Вниз, вниз, вниз і вверх. Ще три рази. Два. Один, два, три. Останній. Молодці. Тепер лише права, ліва назад. Спокійно. Вісім. Одну вісімку. Сім. Випади. Шість. Коліно в підлогу. П'ять. Чотири. Добре, три. Ще два. Один, один. Лише права по три. Один, два, три. Коліно вверх, чотири. Один, два, три, чотири. Ще сім. Один, два. Лише одна нога. Вверх. Вниз, вниз, вниз і вверх. Ще п'ять. Чотири, два, три. Вверх. Три, два, три. Вверх. Ще два. Останній. Добре. Змінили ногу. Те саме. Один, два, три, чотири. Вверх. На іншу ногу. Поїхали. Один, два, три. Видих. Вниз, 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 вверх. Вдих, видих. Інтенсивніше. П'ять. Чотири. Три. Ще два. Останній. Молодці. І знову міняємо ногу. Робимо те саме. Один, два, три. Але чотири. Вистрибуємо вверх. Коліно також вверх, але вистрибуємо, так? Не спокійно його піднімаємо, а вистрибуємо. Поїхали. Один, два, три. Видих. Вниз, вниз, видих. І дихаємо спокійно. Вниз, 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 вверх, вниз, вниз, вниз. Вистрибну. Ще чотири.
Три. Два. Один. Останній. Оп, молодці, міняємо ногу відразу. Один, два, три, прыжок. Один, два, три, вверх. Вниз, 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 видих. Вниз, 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 вверх. Ще шість. Один, два, три, чотири, п'ять. Чотири. Три. Ще два. Останній. Добре, вдих, видих. Якщо активно у вас б'ється серце, не зупиняйтесь різко, воно працює, качає нашу кров, дихаємо. Останній раз. Добре, ми спокійно опускаємось вниз на каремат. Давайте в позу стола. З цього положення коліна на весу і лише одна нога, п'яточка в потолок. Вісім. В стелю, так? Сім. Спинка рівна, живіт, живіт зажат. Шість. Ще. П'ять. Зажимаємо сідницю ноги, яка в нас вгорі. Ще чотири. Ще три. Два. Один. Затримали, стоїмо. Вісім. Сім. Шість. П'ять. Чотири. Три. Два. Один. Добре, з цього положення змінюємо інша нога. Вдих. Видих. Вісім. Сім. Зажатий прес. Плечі працюють. Шість. П'ять. Ще чотири. Не спішіть. Три. Два. Один. Вгорі затримали, стоїмо. Вісім. Сім. Шість. П'ять. Чотири. Вище. Три. Два. Один. Добре, спокійно. Лягаємо. Відпочиваємо. Далі <clears throat> ну, згинаємо коліна. Дві руки ззаді в замок. Вдих, на видиху піднімаємось вверх корпусом і п'ятки максимально виштовхуємо догори. Вдих, видих. Можна руки не брати в замок. Поїхали. Вісім. Збирайте гарно лопатки. Сім. Піднімаємо корпус. Шість. М'яз вздовж стовбура хребта відчуваємо. П'ять. І п'ятки виштовхуємо, працюють і сідниці, і стегна, і розгибач спини. Чотири. Три. Намагайтесь далі назад завести. А лопатки ще. Два. І плечі назад. Один. Ще вісім.
Сім. Шість. П'ять. Чотири. Не забувайте дихати. Три. Ще два. Останній раз. І вгорі затримались, стоїмо. Максимально піднялись, зібрали лопатки. Вісім. Сім. Шість. Вище п'ятки. П'ять. Чотири. Три. Два. Грудну клітку вперед. Один. Добре, спокійно. Опускаємось. Сідниці на п'яточки, гарно потягнулись, відпочиваємо. Вниз, вниз, вниз. Ще чотири. Ще три. Два. Один. Окей. Виходимо в планочку на прямих руках. І будемо позмінно, то права, то ліва рука перед собою. Вісім. Сім. Шість. Зажат сильно прес. Попу вверх не піднімаємо, пам'ятаємо. П'ять. Чотири. Три. І намагайтесь не тазом не крутити, так? Тазові кістки дивляться вниз. Два. Один, один. Стоїмо. Вісім. Сім. Шість. П'ять. Чотири. Три. Два. Один. Добре. Опускаємо коліна, сідниці на п'яточки, відпочиваємо. Грудну клітку вниз, підлогу ще чотири, три, два, один. Перевертаємось на спинку. У нас буде прес. Окей. Давайте з цього положення опора назад на передпліччя. Обов'язково сильно пупок до хребта підтягли, округлили сильно спинку, прямі ноги вверх, зігнули в колінах і по кругу. І вирівнюємо, не прогинається живіт вперед, навпаки, округлюємо сильно-сильно нашу, е, наш поперек. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, ще три, ще два. Округлюйте наш поперек. Останній раз. Добре, ми змінимо напрямок. Вниз, зігнули ноги в колінах, вирівняли, опустили вниз, не опускаємо, не кладемо. Так тримаємо. Вісім. Не висимо на плечах. Сім. Угу. Ще шість.
П'ять. Чотири. Три. Ще два. Останній раз. Добре, з цього положення округлюйте наш поперек, не виштовхуйте, прес його тримає. Якщо болить, змінюйте вправу або відпочиньте, так, якщо болять м'язи вздовж е, хребта. Поїхали по зміну. Вісім, сім, шість. Ногою торкнутись і повернутись. П'ять, чотири, три, два, один, один. Добре, продовжуємо те саме, але рівними ногами. Вісім, сім, шість. Ноги рівні. П'ять, чотири. Останні. Три, два, один, один. Добре, спокійно лягаємо і відпочиваємо. Потягнулись, потягнулись за пальцем руки ніг в протилежний бок. Ще вирівнюємося, вирівнюємося, вирівнюємося. І останній раз. Добре, допомагайте собі руками, припіднімаємося, згинаємо одну ногу в коліні. І якщо вам комфортно, наголошую, якщо вам комфортно, заводимо її назад під сідницю, лягаємо на неї. Так, у мене це права. Я лягаю повністю, притримуємось, а ліву згинаємо в коліні і ліву стопу кладемо на праве стегно. Має бути плюс-мінус комфортно. Якщо вам боляче, вправо не робимо. Так, у нас грудний відділ виштовхується, так? Вверх, прислуховуйтесь до себе. Ще чотири, три, два, один. Допомагаючи собі руками, припіднімаємось, змінюємо бік, іншу ногу, згинаємо в коліні. Угу. Спокійно опускаємось. Тепер праву стопу на ліву ногу. І відчуваємо, як і передня поверхня стегна у нас розтягується. Передня поверхня стегна тієї ноги, на якій ми лежимо. І грудну клітку, грудна клітка виштовхується вверх. Ще чотири. Ще три. Живіт зажатий. Ще два. Один. Добре. Допомагаючи собі руками, припіднімаємось. Обіймаємо себе під коліном, виштовхуємо вверх спини, грудну клітку назад. І вперед робимо вдих і видих. Ще. Вдих і видих. Ще два.
Останній. Добре. Стопи вниз в підлогу. Внизу залишились з важкою головою. Розслабили шию, розслабили голову. Тут ноги у нас рівні, підколінні зв'язки м'язи потягнули. Ще чотири, три, два, один. І з круглою спинкою вверх, хребет за хребцем. Вдих, видих. Дві руки ззаді в замок. Грудну клітку вперед. Ще чотири, ще три, два, один. Добре, лише плечі до вух і вниз. Скинули всю напругу. Ще два. Останній раз. І так гарно ходимо, плечі вниз. Коли дихаємо, плечі не піднімаємо. Так само розширяємо і звужаємо грудну клітку, м'які коліна, груди вперед, живіт зажатий, за маківкою вверх. Вдих, видих. І ще вдих. І останній раз. І я дуже дякую вам за тренування. Ви великі молодці. Напишіть мені обов'язково, як вам тренування. Я, чесно кажучи, трішки спітніла. Все, до побачення, гарного всім дня!